Ярославе, хто твій кумир у футболі?
Ну, хочу сказати, що не маю якогось кумира в теперішньому футболі, але завжди слідкую за футболістами на своїй позиції, за футболістами, які мають добру психологію та добру психологічний стан. Це дуже великі футболісти. На початку, коли був маленький, слідкував за Барселоною. Там, можу сказати, виділити гравців як Ін'єста, Хаві, дуже цікаві футболісти. Потім в теперішньому футболі дивлюся дуже за командою Реал Мадрид, за командою, яка виграла Лігу чемпіонів та виграла Суперкубок. Тут теж дуже цікаві футболісти та в центрі поля, та взагалі дуже цікаві футболісти. І не можу сказати, що маю якогось одного кумира, але слідкую за гравцями на своїй позиції та дивлюся на їхні дії на полі та психологічний стан.
Як починався твій шлях у футболі? Чому обрав саме цей вид спорту?
Починався насправді дуже кумедно. Мати спочатку віддала мене на брейкданс, але тато був проти. І я не довчився перше заняття на брейкдансі та втік. <laughs> І тато на наступний день повів мене на футбол, мені сподобалось. Це було в місті Кременчук, в футбольному клубі «Кремінь». Там були дуже гарні тренери, два тренери, можу навіть сказати, хто. Це був Олександр Леонідович Янковський та Олександр Андрійович Зозуля. Це дуже кваліфіковані тренери, які дали мені шлях, дали мені настанови на подальший розвиток в футболі.
Зараз підтримуйте зв'язок.
Так, зараз підтримуємо зв'язок. Навіть після дебюту з «Динамо» мені задзвонив як і Зозуля, так і Янковський, та поздравляли з дебютом.
З якого віку ти граєш у футбол?
Граю з 6 років.
Чим ще цікавишся, крім футболу?
Не можу, ну, я зараз навчаюсь в інституті та граю в футбол. Стараюся в вільний час від футболу забувати про футбол та робити всі види спорту, наприклад, там волейбол, баскетбол, все, що не футбол, щоб відволіктися від сезону та від цього биту та зробити щось нове, набратися нових емоцій.
А брейкданс?
Ні,
Чи був у тебе досвід тренування та виступів за кордоном? У яких країнах? І які переваги та недоліки гри за кордоном?
Був досвід такий, був досвід в трьох країнах: це в Іспанії, в Угорщині та в Польщі. Спочатку це було в Угорщині, в місті Будапешт. Я грав в клубі трохи більше, ніж місяць. Дуже цікавий підхід до футболістів. Я не можу сказати, що він інший, ніж в Україні, але він трохи інший. Потім грав в Іспанії в клубі Сельта. Там, ну, не можу сказати, що я грав, я тренувався. Дуже складно було заявити мене. Треба було робити міжнародний трансфер. А це на той час нікому не було потрібно. На той час було в пріоритеті безпека моя та і підтримувати фізичну свою готовність та там технічну готовність. Потім поїхав до Польщі к своїм батькам. Там грав у клубі в місті Лодзь. Грав там, був заявлений навіть, зробили трансфер, грав там 7 місяців. Але потім приїхав до України в відпустку. І не планував залишатися в Україні, планував їхати до Польщі, але задзвонили з Кривбасу та запропонували добрі умови, та я не міг не погодитись на такі умови.
Чи подобається тобі бути капітаном команди? Які є плюси і мінуси цього?
Так, подобається бути капітаном Кривбасу. Це дуже такий важливий крок у моїй кар'єрі. Які плюси, які мінуси? Ну, в цій такій амплуа, я вважаю, плюси – це ти маєш бути постійно в грі, постійно розмовляти зі своїми хлопцями, постійно розмовляти з тренером, щось думати. Ти спочатку не можеш сконцентруватися на 100% на своїй грі, тому що повинен слідкувати та бути в грі на всі 100%, як і допомагати своїм партнерам по команді, так і бути сам в грі на 100%.
А щодо мінусів?
Щодо мінусів, не можу сказати якісь явні мінуси, але поки що важко. Скажу так, що не можу сказати, що це мінус, але поки що важко робити все чітко та правильно.
Яку пораду можеш дати молодим починаючим футболістам?
Яку пораду? Пораду можу дати: ні в якому разі не зупинятися. Постійно, якщо ти хочеш цього, якщо ти мрієш, постійно Добиватися свого та навіть через якісь труднощі ні в якому разі не зупинятися. Постійно рухатися вперед та не зупинятися.
Трохи про особисте. Чи були в тебе стосунки з дівчиною?
Ну, були, звісно, були. Це таке, що я вважаю, дівчина має бути дуже в правильний момент. Дівчина, яка підтримує тебе постійно і в футбольному плані, та в психологічному плані. Тому що дівчина, яка привертає тільки на себе увагу та займає на себе час, футболісту, вважаю, це не потрібно. Тим паче молодому футболісту.
Хто найзірковіший футболіст, проти якого ти грав на полі?
Ну, найзірковіше, можу сказати, це або Буяльський, або Андрієвський з «Динамо Києву», або Бражко. Ну, можу сказати, весь склад <laughs> «Динамо Києву», тому що дуже топові гравці в «Динамо». То можу сказати, в принципі, що з Кривбасом та тренування з першою командою, там теж дуже, дуже гарні гравці, які можуть навчити мене багато чому.
Чи правду кажуть, що ти нащадок легендарного українського поета і письменника Тараса Шевченка?
<laughs> Звісно, що ні. Я нащадок свого батька, нащадок своєї рідні. А Тарас Шевченко, так, я читав його на літературі, але ніякого відношення до нього немає.
Що обереш? Гол з центру поля чи гол ножицями через себе та чому?
Та ну, оберу ножницями через себе, бо це естетика футболу, це дуже красиво, це дуже запам'ятовується на футбольній арені. Ну і це насамперед це красиво, і мені подобається більш ніж забити з центру поля.
Хто з гравців Кривбасу U-19 заслуговує виклику до збірної України U-19?
Вважаю, що у нас дуже добра команда, що є багато гравців, які заслуговують на виклик до збірної, але треба працювати не тільки індивідуально, але й командно. Треба дуже гарно грати на чемпіонаті та показувати себе тренерам збірної. У нас вже був один виклик, Каплунов Ілля. Це доказує, що кожен гравець нашої команди може бути викликаний до збірної.
Дебют у дорослому футболі за головну команду Кривбасу проти «Динамо». Опиши ці емоції.
Ну, я так можу сказати, що ці емоції не описати. Ти розумієш, що ти з самого дитинства йшов до цього, ти мріяв зіграти там, наприклад, на цьому стадіоні або проти цього суперника. І дуже важливо в такі моменти споратися з емоціями та вийти на поле спокійно та сконцентровано. Так, емоції зашкалюють. Зашкалювали в той момент.
Що для тебе успіх у футболі?
Ну, для мене успіх це коли команда перемагає, це коли індивідуально тебе бачать. Ти є дуже кваліфікований гравець, якого хочуть дуже велика кількість клубів, та ти можеш собі дозволити розпоряджатися своєю кар'єрою та йти в будь-який клуб будь-якої країни.